Європейська рада чи Рада Європейського Союзу? А що, як це дві різні інституції? Бо це так і є. Це самоінтегруйся. Тут ми простими словами розповідаємо про вступ України до Є С. І це відео продовження серії про структуру Європейського Союзу. Тож Європейська Рада і Рада Європейського Союзу – це дві різні інституції. Вони виконують різні функції і мають різний вплив. Європейська Рада – стратегічний орган Є С. Він визначає загальний політичний напрямок та пріоритети Союзу, а також виконує функції колективного розуму, адже вона складається з глав держав чи урядів двадцяти семи країн-членів. Також вона включає президентів Європейської комісії та Європейської Ради. Останній зазвичай головує на засіданнях та скликає їх. Із дві тисячі двадцять четвертого року Раду очолює Антоніу Кошта. Саме остаточним рішенням Європейської Ради у дві тисячі двадцять другому році Україна отримала статус кандидата на вступ до Є С. Також там будуть вирішувати, коли відкривати кластери для вступу. Якщо ви не знаєте, що це таке, дивіться наші попередні відео. Європейська Рада не веде переговори та не приймає закони. Вона вирішує, куди рухається Є С. Для цього проводять зустрічі щонайменше чотири рази на рік у Брюсселі. Зустрічі лідерів називають самітами. Зазвичай вони тривають два дні і не проходять непоміченими, хоча й відбуваються за зачиненими дверима. Рішення на самітах приймають різними способами. Зазвичай лідери досягають консенсусу, тобто жоден представник не заперечує проти рішення. Проте інколи лідерам доводиться голосувати. Для цього є три способи: одностайність, кваліфікована більшість та проста більшість. Одностайність потрібна для важливих зовнішньополітичних чи оборонних рішень. Якщо один член виступає проти, рішення не приймуть. Коли хтось утримується, то рішення приймають. Так сталося і з початком переговорів про вступ України до Є С. Тоді прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вийшов із зали під час голосування, і рішення прийняли без нього. Кваліфіковану більшість Європейська Рада використовує для прийняття деяких правових актів. У цифрах кваліфікована більшість означає, що рішення буде прийнято, якщо за нього проголосують не менше п'ятдесяти п'яти членів Європейської Ради. Вони мають становити щонайменше шістдесят п'ять відсотків населення Є С. Таким способом обирають президента Європейської Ради або висувають кандидата на посаду президента Єврокомісії. Ну і просту більшість Європейська Рада використовує для прийняття процедурних рішень. Президент Європейської Ради та президент комісії не голосують, а для голосування потрібен кворум, присутність не менше вісімнадцяти членів Європейської Ради. Між зустрічами Рада може голосувати письмово із термінових питань, якщо президент пропонує використати цю процедуру, а інші не заперечують. Ось така архітектура. У наступному відео про Раду Європейського Союзу. Слідкуйте, дивіться, самоінтегруйтесь.